Доброго дня! Сьогодні ми з вами продовжимо заняття образотворчим мистецтвом з Центру дитячої та юнацької творчості. Мене звати Володимир Олексійович, я викладач образотворчого мистецтва в Центрі дитячої та юнацької творчості. Сьогодні ми продовжуємо з вами відеоуроки і сьогодні поговоримо про таке явище композиції, як перспектива. Слово «перспектива» обозначає щось віддалене таке. Тобто, якщо взяти приклад життя, ви часто буваєте в місті і дивитесь, як дорога туди, вдалечині, вона ніби зужується, хоч насправді вона як була паралельна, так вона і йде. Тобто звуження нам тільки здається. Так же само здається звуження і трамвайних колій. Якщо стати на трамвайні колії і подивитися попереду, то колії нібито звужуються, а насправді вони як були паралельні, тобто відстань між ними була метр 20 там, чи скільки, так вона і залишається. Тобто все звужується тільки уявно, тобто ми можемо собі це не тільки уявити, а й практично відтворити в малюнку. Ось дивіться, зараз ми з вами намалюємо такий, ви бачили, часто їздили на Сейм на електричці, на поїзді. І ви бачили, коли поїзд підходить, то також він таким, здається, що тут на початку він якийсь такий великий, великі вагони, а далі він трошки зужується. Тому дивіться, зараз ми з вами пригадаємо, що вже ми вміємо малювати. Малюємо лінію горизонту. Тобто, дивіться, спочатку намалюємо лінію горизонту. Отак. Ми будемо спостерігати за поїздом, тобто, вроді, який їде по лінії горизонту. Потім, дивіться, беремо отак, малюємо перший вагон, а потім отак трошки зужуємо і малюємо вагони. 1, 2, 3, 4, ну отак. І в нас виходить, що бачите, поїзд такий виходить. Ми багато вікон не будемо малювати, а будемо по 3 вікна намалюємо в вагоні.
І поїзд ніби їде така, поїзди їздять по коліям, які знаходяться на бугру, який називається насип, тобто це полотно розпалося. Там часто зустрічаються мости якісь. От ми намалюємо зараз такий мост, що поїзд переїжджає. А тут нарисуємо таку річку. Річку теж ми в перспективі намалюємо. Вона у нас тут ширше, а трошки далі вона зужується, так як і поїзд. Бачите, ми зараз так візьмемо і розфарбуємо. Потім намалюємо тут декілька кущів, намалюємо небо, як завжди. Сонечко світить. А потім почнемо розфарбовувати. Поїзд ми розфарбуємо зеленим кольором. Давайте так візьмемо. Ось бачите, такий насип ми намалюємо також жовтувато-зеленим. Він як ніби пісок. Травку світло-зелену намалюємо. І, безумовно, намалюємо річку.
Потім намалюємо дерева, кущі. І будемо розфарбовувати поїзд. Потім пригадаємо, як виглядає поїзд. Як вони зараз різні бувають, різні за розфарбованими вагонами. Так, потім зараз беремо ще, намалюємо. Потім малюємо небо.
І яскраво світить сонечко. Можна домалювати пташків у небі. Бачите, оце ми намалювали перспективу, тобто перший вагон він великий, а дальші вагони, які доходять до лінії горизонту, вони зужаються. Хоч насправді, що оці вагони, що оці перші, вони одинакові за розміром. Це явлення називається перспектива, тобто уявне зменшення предметів у далечінь. Я ж говорю, ми можемо спостерігати це і в місті, і на полі, в відкритому просторі десь, де є дорога. Бачите, ви йдете по дорозі, а дорога, нам кажеться, що вона чим далі, тим вона зужається. Це і є явлення перспективи. Якщо малювати предмети не великого розміру, то також вони використовують явлення перспективи. Ці предмети кажуться, що вони, якщо подивитись трошки далі від нас, вони зменшуються до лінії горизонту. Але це вже друга тема, і ми повинні з вами добре запам'ятати отакі простенькі приклади, що це таке перспектива. І якщо ми будемо малювати колись тематичний малюнок про автомобілі, то автомобілі, до речі, які ближче до нас, вони будуть трошки більші, трошки далі менші, менші і менші. І взагалі художники часто використовують перспективу. А зараз я маю надію, що ви домалюєте малюночок, і ми знаходимося з вами в дитячій картинній галереї, то ми розглянемо декілька прикладів із дитячих робіт, які використовували перспективу. А зараз, будь ласка, домальовуйте. Через хвилину ми з вами зустрінемось. То ми продовжуємо розмовляти про перспективу. Зараз ми знаходимося біля роботи дитячої, яку виконала Мирослава Петренко.
І вона намалювала зимовий пейзаж. Але зверніть увагу, бачите, ось доріжка, і вона зужується трошки до горизонту. Хоча, якщо подивитись, то вона і тут широка, і тут, але нам здається, що вона трошки зужується. Тому Мирослава і вибрала такий закон лінійної перспективи і показала, як, тобто показала нам простір, що вдалечінь доріжка трошки звужується. І вона використала це дуже грамотно і красиво, і намалювала таку роботу. Цю роботу виконав юний художник Артем. Він намалював Конотопську церкву, але знову уявіть собі, що бачите, от доріжка, і вона намальована в перспективі. Тобто, чим далі від нас вона йде, тим вона, кажеться, трошки зменшується. І Артем використав це явлення, тобто закон перспективи, дуже правильно. Подивимося дуже цікавий малюнок нашої площі, як конь, який знаходиться на площі Миру. Дивіться, бачите, але перспектива, ось будинок. Ви бачите, як він зужується далі, далі і далі. Це такі п'ятиповерхові будиночки, але чим вони далі від нас, тим вони кажуться меншими. Точно так же, як і тут перспектива. Бачите, є. Це місто називається, викинула дівчинка Огієнко Катерина. Вона намалювала зимовий пейзаж у місті. А гаражі і будиночки чим далі, тим вони здаються меншими. Тобто вона використала лінійну перспективу. І ось ще я хочу вам показати малюночок про наші трамваї. Бачите, це колії. Чим вони далі від нас, тим вони кажуться нам, здаються нам, звужуються. Так само, як і дорога на проспекті Миру звужується. Тому художники це дуже часто використовують цей закон перспективи, і у них виходять дуже чарівні і красиві роботи. Тож я ж вам бажаю, щоб ви запомнили, я вам запам'ятали те, що я вам розповідав і показував про поїзд. Але наступного разу ми поговоримо про точку сходу, тобто всі лінії сходяться в одну точку, і ми знову постараємося з вами намалювати таке явлення перспективи у пейзажі. Я думаю, що у нас все вийде, якщо ви будете мене слухати і уважно за мною повторювати вправу. А на сьогодні до побачення. Сьогодні ми з вами прощаємося до наступного відеоуроку. До побачення.